Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. США подали до суду на TikTok. Міністерство юстиції звинувачує китайську соцмережу в збиранні даних мільйонів американських дітей та наданні їм доступу до контенту для дорослих. Безпрецедентне попередження зовнішньої розвідки США. Чому вона стурбована загрозою з боку Китаю та Росії? Сенатор Марко Рубіо попереджає, що Пекін, головний супротивник Вашингтона, може брати участь у відновленні України аби посилити свій вплив на країну. контроль за інтернетом у Китаї посилюють. Система цифрових ідентифікаторів пов'язує імена користувачів у мережі з їхньою особистістю, документами та номерами телефонів. Як це може вплинути на життя в Китаї? Пояснює експерт. Міністерство юстиції США подало до суду на TikTok та його китайську материнську компанію. Воно звинувачує соцмережу в нездатності забезпечити конфіденційність американських дітей в інтернеті. Мін'юст стверджує, що TikTok збирає інформацію про дітей віком до 13 років без згоди їхніх батьків. Вашингтон також звинувачує платформу в тому, що вона дозволяє неповнолітнім створювати стандартні облікові записи замість дитячих з обмеженим доступом. Як наслідок, мільйони американських дітей віком до 13 років використовують програму для спілкування з дорослими користувачами та отримання доступу до дорослого контенту. За словами представника Тіктока, багато звинувачень стосуються минулого і помилки вже виправили. Тікток одна з найпопулярніших соцмереж серед підлітків США. Україні платформа налічує 170 мільйонів користувачів у травні президент Джо Байден підписав закон, згідно з яким TikTok видалять із американських магазинів застосунків. Якщо до січня соцмережа не розірве зв'язок із китайським власником. Нині TikTok належить китайській компанії ByteDance. У відповідь на цей закон. TikTok подав до суду на уряд США Американська контрозвідка називає загрози з боку Китаю та Росії найбільш значущими для США. Президент Байден затвердив нову стратегію. Її оприлюднило управління національної розвідки. Відомство стурбоване кіберзагрозами з боку Китаю, Росії, Ірану та Північної Кореї. Спецслужби працюють над припиненням їхніх таємних операцій, але багато випадків незаконної діяльності, які раніше, залишаються непоміченими. Автори стратегії назвали нинішні загрози з боку. Іноземних розвідок безпрецедентними, зазначаючи, що супротивники все частіше працюють спільно щоб посилити свій вплив. Стратегія передбачає інвестиції в нові технології, що дають змогу збільшити роль штучного інтелекту в припиненні шпигунської діяльності і це ще не все. Прозвучала ще одна заява, в якій назвали тих самих супротивників США. До президентських виборів 2024 року залишилося менше ніж 100 днів. Уряд США опублікував застереження щодо неприпустимості втручання у вибори у заяві, названі Китай, Росія та Іран. Розвідувальне агентство попереджає, що Китайська Народна Республіка використовує соціальні мережі щоб сіяти розбіжності у США, а потім вказувати на хаос у демократичних системах. Агентство нагадало про втручання КНР у проміжні вибори 2022-го шляхом розповсюдження дезінформації про кандидатів. Агентство попередило, що Китай може спробувати дискредитувати кандидатів, яких КПК вважає загрозою. Вашингтон переключає увагу на Азію. Головний американський дипломат Ентоні Блінкен завершив турне азійськими країнами. Це його найтриваліша поїздка до індо-тихоокеанського регіону. Він відвідав Лаос, В'єтнам, Японію, Філіпіни, Сінгапур та Монголію сусідів Китаю. За його словами, ця поїздка показує, що США зосереджені на Азії і що Вашингтон зміцнює зв'язки на користь країн регіону. Американський дипломат зустрівся з партнерами альянсу під назвою Четвірка, колегами з Індії, Австралії та Японії. Вони висловили серйозне занепокоєння ситуацією в східно-китайському та південно-китайському морях, не згадуючи безпосередньо Китай. Міністри зміцнити безпеку в цьому регіоні? Пекін поводиться там дедалі агресивніше, конфліктуючи з Філіпінами, спрямовуючи кораблі у бік Японії та погрожуючи вторгненням на Тайвань. Важливий результат поїздки угода з Японією. Голови оборонних відомств США та Японії підписали меморандум про найбільш значне оновлення альянсу за останні десятиліть. Воно спрямоване на підвищення ефективності управління 50-ти тисячним американським контингентом у Японії під час кризи. Упродовж довгого часу США не могли переміщати свої війська по острову. Контингентом керувало командування армією США в індотихоокеанському регіоні, але воно базується на Гаваях. На відстані понад 6,5 тисяч кілометрів від Токіо. Щоб розв'язати цю проблему, угода передбачає відправлення генерал-лейтенанта США до Японії, щоб керувати американськими військами. Сенатор Марко Рубіо побоюється, що КПК може отримати важелі впливу на Україну під виглядом допомоги у відновленні, за його словами. Не можна дозволити Пекіну, головному супротивнику Америки, будь-яким чином у цьому брати участь. Так званий мирний план Китаю включає сприяння відновленню після війни. Американський сенатор подав законопроєкт, спрямований на заборону впливу Пекіна на Україну. Він вимагатиме від держсекретаря США та від України розробити систему перевірки, Ки інвестицій, особливо з Китаю. Рубіо вважає, що протистояти цій загрозі мають як США, так і демократичні союзники в Європі. Торік Рубіо разом зі своїми колегами із сенатського комітету з міжнародних відносин направив лист до держсекретаря Блінкена. Вони висловили стурбованість тим, що американський уряд вітає участь КПК у дипломатичному посередництві між Росією та Україною. Рідкісна акція протесту в Китаї з вимогою демократії та закликом до усунення від влади Сі Цзіньпіна. Комусь вона нагадала протест у Пекіні дворічної давнини на банері написано: Ні культурній революції. Ми хочемо реформ. Ні, автократам, Ми хочемо виборчих бюлетенів. Ні, рабству, ми громадяни. Банер вивісили на естакаді у провінції Хунань. Поруч із ним гучномовець, з якого звучать аналогічні гасла: свобода, демократія та виборчі бюлетені. Страйкуйте, бойкотуйте заняття та приберіть диктатора Сі Дзіньпіна». На кадрах опублікованих в інтернеті видно, як під естакадою проїжджають автомобілі, а перехожі дивляться на банер. Схоже, це відлуння одиничного протесту, організованого два роки тому проти драконівських заходів, пов'язаних із COVID-19. тоді на мосту в пекіні висіли два банери. На одному було написано: Скажи ні тестам на COVID-19, і так їжі, ні ізоляції, так, свободі, ні, брехні, так гідності, ні культурній революції, так реформам, ні великому вождеві, так голосуванню. Не будь рабом, будь громадянином. А на іншому банері було виходьмо на страйк замість навчання та роботи і змістимо диктатора зрадника Сідіньпіна. З гучномовця на мосту лунали ці самі гасла. Того хто вивісив банери, вже прозвали людиною на мосту. Припускають, що китайська влада заарештувала його, і відтоді про нього нічого не відомо. про суворий контроль, цензуру та інші обмеження свободу Китаю відомо усьому світу. Тепер в Україні з'явилася система цифрових ідентифікаторів для розкриття особистої інформації в соціальних мережах. Цей захід вважається найсуворішим з тих, що існують. Експерт у справах Китаю проливає світло на проблему. Бейдін і пекіно пілотний проєкт і тепер збирає відгуки про нього по всій країні до кінця серпня. Але коли кілька вчених та професорів права висловилися проти нововведення, їхні дописи видалили з інтернету. На це швидко відреагували користувачі мережі, назвавши процес збирання відгуків показухою. У китайців залишається дедалі менше місця для критики і навіть для емоцій чи думок. Щойно ви щось опублікуєте, це миттєво потрапить до влади. Згодом влада може вивчити погляди та діяльність людини. У цьому мета довіреної мережевої ідентифікації стратегії КПК для подальшого посилення контролю над людьми. Проєкт передбачає видавання цифрових посвідчень особи кожному, хто має китайське громадянство або постійно проживає в Китаї. Проєкт містить також розпізнавання облич та перевірку телефонних номерів. підхід китайської компартії по суті є запровадженням тюремного режиму для кожної людини. Поки у вас є онлайн ідентифікатор та цифровий сертифікат, влада має доступ до всіх ваших даних та інформації повідомляють, що отримання цифрового посвідчення особи не буде обов'язковим одразу, але це не гарантує, що воно не стане обов'язковим пізніше. Раніше Китай уже переводив правила з розряду необов'язкових до обов'язкових. Флора Хуа.